У нас сьогодні відбулося чергове засідання Ради Майдану. Воно, як завжди, проходило в такій неформальній і дискусійній ситуації. Але ми прийняли рішення, які. Ми відмовились від інституту співголів, який був запропонований, і обрали президію Ради Майдану у складі, це 5 із 7 поки що чоловік, у складі Андрій Іллєнко, Сергій Соболєв, Валерій Пацкан, Руслана Лижичко і Єлизавета Щепетільникова. Ще два члена президії Ради Майдану від громадської організації, від громадських організацій та від, ну, мовно сказати, моральних авторитетів ми отримуємо пропозиції, затвердимо на наступному засіданні нашої ради. Координатором президії на місяць черговий, там вони будуть мінятися щомісяця, обрана Руслана Лижичко. Вона буде подавати відповідні документи на реєстрацію. Саме її підпис буде стояти під історичними документами про створення Ради Майдану. Ми врахували от всі ці пропозиції, які звучали з боку громадянського суспільства, з боку членів Ради Майдану, ушли від такого яскравого політичного представництва, намагалися збалансувати представництво громадськості і політиків. Я думаю, що це нам вдалося. Також для нормальної роботи Ради Майдану ми створили 8 комісій, які будуть функціонувати у складі нашої ради. Це програмна комісія, зовнішньополітична комісія та комісія з питань євроінтеграції, мистецька комісія, комісія з питань молоді і студентів, інформаційна комісія, мобілізаційна комісія та комісія по роботі з регіонами, це одна, комісія по роботі з громадськими організаціями та профспілками і комісія з питань правозахисту. Усі члени ради зможуть записатися до різноманітних комісій, проявити свої здібності у різних сферах. Думаю, що це лише піде на користь. Також ми обговорили питання підготовки до народного віча 29 грудня. Ми розглядали різні там питання і був прийнятий до членів Ради Майдану відомий музикант Фома з групи «Мандри», а також Михайло Волинець, який очолює незалежну профспілку шахтарів, гірників.